Війна — це важко. От. Але я ж кажу, у нас професіональна, е, професіональні військові, у нас високоточна зброя вже. У нас хлопці, коли стріляють, ціляться. Тобто він не, не стріляє от просто туди, як вони стріляли. От, по Маріуполю. Стала там батарея градів і просто, просто б'ють по місту. Куди він там б'є? От по місту б'ється. Не по військовим, а по цивільному населенню. Ми тоді спочатку повномасштабної дуже сильно здивовані були. Ми отут, а воно через нас ракети перелітають і б'ють по, по цивільному населенню. Для чого? А вони, от вони такі є, вони б'ють. А українські військові, і, і вони, вони ціляться, коли стріляють. Тобто йому треба знищити якусь небезпеку, якусь позицію їхню, автомобіль, колону, танк. Це. Тобто я навіть коли цей, я цілюся, я, я стріляю виборочно. От. Туди я стріляти не буду, бо не потрібно, а от сюди буду, ага, от все. І знищив ціль. Потім знищив ту ціль. Я цілюся, коли стріляю, я дивлюся, куди я стріляю. Тому, і, тому ми, ми виграємо війну сто відсотків. Вони витратять сто двадцять снарядів і жодного разу не попадуть. А я один витрачу і з першого разу попадаю. Так українська армія зараз воює. Так і треба воювати. Треба стріляти чітко, ясно, розуміти, куди ти стріляєш. Впевнитись, ну, на сто відсотків знати, що це не цивільні, що це не якісь, що вони там, людина цивільна, якою прикриваються. Хоп, подивився, а ні, туди стріляти не буду. А от військовий, з автоматом стріляє, бах, знищив. Танк, град, все що завгодно. Ми цілимося.
Ніби українцям ще жити на цій території, а росіяни.
Так, так. І для того, щоб ти виграв, треба цілитись. Для того, щоб ти виграв війну, треба знищувати а, саме особовий склад військовий. Ну, я ж кажу, хтось може сказати, що я дуже занадто жорстока людина. Якщо буде стояти танк, і з нього вилізуть три танкіста, і, і стануть на перекур, там чи, чи в туалет вони пішли. Я в танк стріляти не буду, я знищу їх. Бо якщо вони вийшли, я знищив танк. Вони підуть, сядуть в новий танк і знову будуть стріляти. Якщо я знищив їх, все, той танк можна навіть собі забрати як трофей. Треба знищувати особовий склад. Знищив особовий склад, зброя сама без, без, без людей стріляти не буде. От і все. Тому ми цілимось.